Люди, сьогодні просто хочу з вами поділитися своєю радістю, наскільки я обожнюю наших громадян, наших українців. Я вже другий раз знімаю відео про те, де я прошу допомогу від українців у вигляді хендмейду, тобто картини, одяг, прикраси, тобто весь хендмейд, який тільки може бути. Це дуже ефективна тема, тому що за допомогою вашого хендмейду я швидше можу закрити збір. А оскільки я волонтер і у мене постійно відкритий збір для якоїсь бригади, інколи у мене не вистачає сил самі закривати збори, тому що я також малюю картини, роблю якісь розіграші, але це все відбувається набагато повільніше. І от я недавно залила друге відео про допомогу, і от, будь ласка, подивіться, у мене за спиною скільки посилок. І це ще не всі, я вже штуки чотири продала в стрімі. Я оце, люди, сижу, так дивлюся на ці посилки, і в мене просто крається та джая. І у мене просто крається серце, наскільки наші українці сильні, наскільки вони хочуть допомогти. Вони вже тобі кажуть: Гординська, на ось це, бери це, тільки допоможи швидше закрити збір, щоб зробити нашим хлопцям допомогу. Звісно ж, були такі громадяни, які мені писали в приват. Наприклад, один хлопець мені написав, каже, у мене там є якісь картини, а яка мені буде доля від продажу цих картин? Я кажу, <laughs> ну, чувак, ти ж розумієш, що це все йде на збір. Абсолютно всі кошти з продажу йдуть мені на волонтерський рахунок, і потім ми купуємо на ці гроші необхідні речі. На що він мені сказав, що зараз дуже багато людей без роботи, і чого він має просто так віддавати мені свої витвори мистецтва. Чувак, подивися позаду мене, скільки посилок, люди віддали просто так свої витвори мистецтва, хендмейд, і ще плюс я їх просила заплатити за доставку, тому що <laughs> я не потягну оплачувати скільки посилок. Тому що люди розуміють, як важко нашим хлопцям, які захищають твою сраку і мою. А наша задача, люди, допомогти, хто чим може. І якщо деякі з вас цього ще не розуміють, то мені дуже печально, якщо чесно. Уже котрий рік іде повномасштабне вторгнення, а ми досі думаємо якось на цьому заробити. Ми не розуміємо, як важко нашим захисникам. І деяким із вас, люди, треба реально задуматись. У мене є тепер ось такий велетенський об'єм роботи. Я це все буду продавати потихеньку у себе в стрімі. Звісно ж, воно все одразу не продасться. Я буду брати по одній коробочці, сідати в стрім і комусь пропонувати. Але я вам кажу, українці, ви неймовірні. Я вам безмежно вдячна за вашу щирість, за вашу неравнодушність, як це сказати на українській мові. Ви просто супер. Завдяки таким, як ви, наша Україна досі тримається, і це не перебільшення. Тому ще раз всім велике дякую і працюємо.